Привіт, друзі! Ви на каналі Новин, і сьогодні ми розкажемо вам про найбільш важливі події останньої години. Тож не забувайте поставити лайк та підписатися на канал, щоб не пропустити найсвіжіші новини. А тепер почнемо. Перша атака на Харків. Перша новина сьогодні – це масована атака на Харків. Ворог використав безпілотники, що спричинили масштабні пожежі та постраждалих. Подробиці ще уточнюються, але вже є інформація про серйозні руйнування. Тримайтеся, Харків! Другі вибухи в Росії. У Росії, а саме в Саратовській області та Краснодарському краї, прогриміли вибухи. Наразі не зрозуміло, що стало причиною, але ситуація виглядає досить серйозно. Ми слідкуємо за розвитком подій і обов'язково розкажемо більше в наступних випусках. Третє. Втрати російських військ. А тепер давайте поговоримо про нові втрати російських військ. За останніми даними Генштабу Збройних сил України, Росія втратила вже понад 927 тисяч військових та 10 576 танків. Це величезні цифри. Четвертий. Бої на Покровському напрямку. Військові дії на Покровському напрямку не припиняються. Тривають інтенсивні бої в районах Торецька та Часового Яру. Ці місця стали центром напружених зіткнень, де за останні дні було зафіксовано численні втрати з обох сторін. П'ята атака на Миколаївщину. Миколаївщина також потрапила під обстріли з боку російських військ. Вони вдарили по 5 населених пунктах і, на жаль, є постраждалі. За останньою інформацією, одна людина отримала поранення. Шоста пожежа в Ромнах. Не обійшлося й без надзвичайних подій в Україні. У Ромнах сталася масштабна пожежа, внаслідок якої загинув чоловік. Рятувальні служби продовжують працювати на місці інциденту і наразі йде розслідування. Сьома. Пожежа в Луцьку. Ще одна надзвичайна подія – це пожежа в Луцьку, де в одному з підвальних приміщень сталося загоряння. Завдяки оперативним діям рятувальників вдалося. Ведучий, це були найголовніші новини за останню годину. Якщо ви хочете бути в курсі всіх подій, не забудьте підписатися на наш канал та поставити лайк цьому відео. До зустрічі в наступному випуску. Будьте в безпеці, друзі!